Вітаю, мене звуть Сергій Приндюк, я керівник урологічного центру лікарні ізраїльської онкології LISOD. І сьогодні ми поспілкуємося про рак сечового міхура. Згідно даних Національного канцер-реєстру України, рак сечового міхура у чоловіків посідає третє місце серед усіх онкологічних захворювань, а у жінок аж 17 місце. Відповідно, частіше він зустрічається у представників чоловічої статі. Схожі дані ми маємо згідно даних і світової статистики, і, відповідно, чоловіки хворіють частіше за жінок. Рак сечового міхура має один найчастіший, найхарактерніший симптом – це гематурія або кров у сечі, який спостерігається саме з початкових стадій у пацієнтів з уротеліальною карциномою. Хоча кров у сечі може спостерігатися і при пухлинах нирки, пухлинах сечоводу, сечокам'яній хворобі, інфекціях сечових шляхів, але саме кров у сечі є найчастішим першим проявом раку сечового міхура, з яким пацієнти звертаються до онкоуролога на консультацію. Іншими симптомами може бути дизурія, тобто розлади сечовипускання, дискомфорт в нижніх відділах живота. Відповідно, у пацієнтів, що мають метастатичні форми раку сечового міхура, які метастазує у кісткову систему, можуть бути болі в кістках. Якщо пухлини сечового міхура блокують відтік сечі по сечоводам, то це може бути біль у поперековій ділянці. В запущених стадіях може навіть пальпуватися пухлина над лоном у таких пацієнтів. Коли до нас звертається пацієнт з першими симптомами і ми маємо підозру на пухлини сечового міхура, найінформативнішим методом діагностики є саме цистоскопія, тобто ендоскопічне дослідження стінок сечового міхура. Але на первинному етапі може бути виконана ультразвукова діагностика, яка принаймні виявить, є чи немає новоутворення в сечовому міхурі. І перед плануванням цистоскопії або в подальшому і оперативного лікування інформативним методом діагностики є магнітно-резонансна томографія. Тому в залежності від симптоматики, в залежності від діагностичного пошуку, ми можемо розпочати по шляху ультразвукова діагностика і одразу цистоскопія, тобто ендоскопічна оцінка стінки сечового міхура, або ж ультразвукова діагностика, МРТ перед можливою трансуретральною резекцією, і, відповідно, цистоскопія виконується як діагностичний етап. І дуже часто ми практикуємо, якщо ми підозрюємо пухлини сечового міхура, то в рамках цистоскопії ми одразу ж і плануємо трансуретральну резекцію, тобто ендоскопічне видалення пухлини сечового міхура. Тобто це як діагностично-лікувальний підхід. Ми і діагностуємо пухлину, і одразу лікуємо хірургічним шляхом.
Коли ми говоримо про фактори ризику або причини пухлин сечового міхура, то одним з показників є саме спадковість. Доведено, що якщо у родичів першої лінії були пухлини сечового міхура, то ризик захворіти у нащадків вищий, ніж у тих, хто не має цієї генетичної схильності. Хоча, з іншого боку, на сьогоднішній день чітко ми не маємо якихось молекулярно-генетичних досліджень, які чітко вказують. Хоча спадковість чітко доведена, і ми у всіх пацієнтів з підозрою на онкологічне захворювання збираємо так званий генеалогічний анамнез. Рак сечового міхура має генетичну спрямованість, є спадковість, але якихось конкретних молекулярно-генетичних досліджень на первинному етапі діагностики ми не маємо. І лише в подальшому, коли проводиться гістологічне дослідження, то ми можемо використовувати дослідження на PDL-експресію, але це трошки інше, і про це ми поговоримо згодом. Якщо розглядати методи лікування сечового міхура, то найголовніше розуміти, що пухлини сечового міхура діляться на дві великі групи: неінвазивні, тобто поверхневі, і м'язево-інвазивні або глибокі. І в залежності від цього різниця тактика лікування. Якщо неінвазивні уротеліальні карциноми ми лікуємо шляхом комбінованого підходу, це хірургічне ендоскопічне видалення за допомогою трансуретральної резекції стінки сечового міхура з пухлиною і додатковою інстиляцією хіміопрепарата в сечовий міхур, і таким чином ми закриваємо цикл лікування такого пацієнта з поверхневим раком сечового міхура, і в подальшому він проходить лише спостереження, так звані фоллоу-апи, цитологія сечі, цистоскопії, то пацієнти з м'язево-інвазивним, тобто глибоким раком сечового міхура, вони потребують додаткових методів лікування, зокрема на першому етапі їм виконується ендоскопічна або трансуретральна резекція повним блоком, або турбіопсія стінки сечового міхура. І коли ми підтверджуємо інвазивний процес в стінці сечового міхура, такі пацієнти йдуть або на органовиносний підхід, тобто їм виконується хіміотерапія, а потім радикальна операція по видаленню сечового міхура з подальшою пластикою і формуванням деривації сечі, або ж органозберігаючий підхід у вигляді тримодальної терапії, коли ми застосовуємо хірургічний підхід, це тур стінки сечового міхура з пухлиною, і в подальшому променева терапія з радіосенситизацією хіміотерапевтичним препаратом цисплатин. Відповідно, в тримодальному підході ми застосовуємо три методи лікування – хірургічний, променевий і хіміотерапевтичний. Крім того, на сьогоднішній день застосовують імунотерапію в лікуванні метастатичного раку сечового міхура і таргетну терапію за допомогою моноклональних антитіл, енфортумаб ведотін і інших його аналогів.
Якщо ми говоримо про цисплатин, то в лікуванні м'язево-інвазивного раку сечового міхура він застосовується для радіосенситизації пацієнту, який проходить променеву терапію. Крім того, цей же препарат застосовується для лікування метастатичного раку сечового міхура в комбінації з гемцитабіном. І саме цисплатин застосовується в якості неоад'ювантного режиму перед радикальною цистектомією, тобто перед операцією по видаленню сечового міхура, у якості підготовчого підходу 4 цикли неоад'ювантної хіміотерапії гемцитабіну з цисплатином. Отже, ми бачимо, що препарат платини може застосовуватися в різних стадіях, у різних пацієнтів, і він довів свою ефективність саме в лікуванні раку сечового міхура. Це так зване локальне лікування. Ми знаємо про існування хіміопрепаратів, як то мітоміцин, гемцитабін, доксорубіцин, які застосовуються одноразово після трансуретральної резекції стінки сечового міхура з пухлиною, коли ми підозрюємо неінвазивний, тобто поверхневий рак сечового міхура, і виконуючи інстиляцію одного з вище наведених хіміопрепаратів в сечовий міхур протягом як мінімум 6 годин до 24 годин, тобто протягом першої доби після операції, ми таким чином теж закриваємо цикл лікування пацієнта, і в подальшому він потребує лише діагностичного спостереження контрольних цистоскопій. Це в тому випадку, якщо ми отримуємо гістологічний висновок ТА, тобто ураження лише поверхневого шару стінки сечового міхура, лише слизової оболонки. В тому випадку, якщо має місце проникнення в строму підслизову, тобто це стадія Т1, а якщо згідно гістологічної градації це ще й high grade, тобто агресивність пухлини вище, ніж при low grade, тоді ми застосовуємо внутрішньоміхурову інстиляцію імунопрепарата УРБЦЖ. Вона виконується по спеціальному протоколу, спеціальній програмі, і такі пацієнти теж отримують користь від такої внутрішньоміхурової терапії, тому що це щось схоже на щеплення або вакцинацію, коли запускається власна імунна реакція в стінці сечового міхура. І таким чином ми, що за допомогою внутрішньоміхурової хіміотерапії, що за допомогою внутрішньоміхурової імунотерапії препаратом УРБСЖ, профілактуємо локальний рецидив. Таким чином ми діємо на випередження, адже основна мета – спрофілактувати локальний рецидив. Тому що ми знаємо, що рак сечового міхура достатньо часто рецидивує, має рецидивуючий перебіг, і такі пацієнти потребують ретельного контролю. Таким чином, внутрішньоміхуровою терапією ми діємо на випередження, профілактуючи місцевий рецидив.
Пацієнти з раком сечового міхура дуже активно і насправді негативно реагують на те, коли ми говоримо про видалення сечового міхура. Для них це інвалідизуюча операція, вони хвилюються, як вони будуть жити з уростомою. І тому насправді існує так званий органозберігаючий підхід, коли пацієнти навіть з інвазивним раком сечового міхура можуть піти в лікування зі збереженням сечового міхура, так звана тримодальна терапія, яка дозволить зберегти якість життя, і комбінація ендоскопічне видалення пухлини сечового міхура з подальшою променевою терапією на фоні радіосенситизації хіміопрепаратом цисплатин дозволяє зберегти сечовий міхур і, відповідно, пацієнт може в подальшому смочитися самостійно без уростоми. З іншого боку, пацієнти, які будуть мати більшу користь від радикального видалення сечового міхура, оскільки радикальна цистектомія є золотим стандартом лікування м'язево-інвазивного раку сечового міхура, таким пацієнтам ми можемо запропонувати деривацію у вигляді формування штучного сечового міхура з підшиванням до уретри, так звана операція Штудера, і акт сечовипускання у таких пацієнтів залишається без змін, тобто вони не носять ніяких сечоприймачів, уростом і таке інше. Якщо ж ми бачимо, що вражена шийка сечового міхура або простатична уретра, такі пацієнти будуть, зрозуміло, мати більшу користь від так званої операції Брікера. Це метод деривації сечі, коли формується штучний резервуар з стінки тонкої кишки замість видаленого сечового міхура з пухлиною, і виводиться уростома на передню черевну стінку, яка ні в якій мірі не лімітує пацієнта в соціальному плані, ховається під одяг, зручна у використанні, ніяких немає обмежень по соціальному життю, і відповідно такі пацієнти ніяким чином не обмежені і якість життя у них збережена. Якщо ми говоримо про лікування метастатичного раку сечового міхура, то основні підходи – це застосування комбінацій хіміопрепаратів, як то в першій лінії гемцитабін з цисплатином. Крім того, свою ефективність довела імунотерапія з використанням препаратів інгібіторів контрольних точок чекпоінтів PDL, пембролізумаб, який довів свою ефективність у лікуванні таких пацієнтів, до речі, навіть в першій лінії для саме тих, які є нечутливими або непридатними для лікування платиною, так звані нееліджибільні до платини, їм користь буде від імунотерапії пембролізумабом.
Трішки на задній план відійшов атезолізумаб, який теж є імунопрепаратом. І на сьогоднішній день революцією в лікуванні метастатичного раку сечового міхура є реєстрація, вже зареєстрований в Україні препарат енфортумаб ведотин, який дозволяє в комбінації з пембролізумабом саме в першій лінії подіяти на метастатичний рак сечового міхура. І такі пацієнти, по-перше, краще переносять це лікування, оскільки це не агресивна хіміотерапія, яка, зрозуміло, що має побічні ефекти, негативні наслідки. Це імунотерапія плюс таргетна терапія моноклональним антитілом, яка краще переноситься нашими пацієнтами і, відповідно, якість життя у них набагато вищі, ніж ті, які йдуть в хіміотерапевтичне лікування. Хоча і хіміотерапевтичне лікування має свою ефективність і довело протягом вже десятиріч. Пацієнти з метастатичним раком сечового міхура потребують видалення сечового міхура лише в якості так званого циторедуктивного підходу, в тому випадку, якщо це постійна гематурія, тобто постійне виділення крові з сечею, пацієнт такий має суттєву крововтрату, і саме для того, щоб зберегти в першу чергу життя, усунути негативні наслідки, як то кровотеча, дизурія, такі пацієнти можуть підлягати циторедуктивній операції по видаленню сечового міхура. До речі, деривація сечі може відбутись у таких пацієнтів у вигляді виведення уретерокутанеостом на передню черевну стінку, щоб не виконувати так звану пластичну операцію по деривації сечі. Вони швидше проходять етап відновлення реабілітації і йдуть в спеціальне лікування, системну терапію за допомогою або хіміотерапії, або імунотерапії з таргетною терапією.